Розповідати вам вірші про маму і привітання будуть Адамчук Настя, Лихо Юра, Вовк Артем і Бондаренко Владік. Перекладає Женжера і Ляшенко Тарас. Перекладачі у нас. Починай.
Умі, мама, я хілюа, хілюа касір. Ісмук ган уарік туга абір. Антирухи юанті хаять. Антільхей. Гарна мама, дуже гарна мама. Тебе звуть пісня, яка віє квітами. Ти моя душа, ти моє життя, і ти все найкраще.
Бачите, які у нас? Ну а зараз вам подарунок пісня вишиванка. Встали і заспівали мамі пісню.
Это вот это на память мне мама вышиванку пришила, да?
Молодці. Сідайте. Ну а зараз ми перевіримо, чи добре діти знають голос своєї матусі, який вони чують з народження. Зараз до мене виходять Настя, Каріна Піша, Кирил, Юра, Тернопільська Софія, Женжера Владік, Даша. І так, повертаємося обличчям сюди. Повертаємося обличчям сюди. А завдання мамам зараз сказати фразу «Люба моя дитиночка». А діти мають впізнати по голосу свою маму.
І так, починаємо. Я зараз підходжу і показую мамам, як вони повинні казати цю фразу. А діти повинні уважно слухати і впізнати свою матусю.
Люба моя дитиночка.
Це моя мама.
Повертайся. Вгадала!
Любимая моя девочка. Мама.
Ні.
Любимая моя девочка.
Моя мама.
Люба моя дитиночко.
Моя.
Так.
Поднималась.
Не повертаємося.
Любимая моя девочка. Моя мама.
Повертаємося, відгадала.
Моя мама.
Любимый мой сыночек.
Моя мама.
Ну, і Владик залишився. Так, ну діти знають своїх мам. Молодці, сідайте, давайте подивимося. Ну, а зараз ми побачимо, чи впізнають мами своїх дітей.
Я хочу, чтобы ты вышла.
Це вже цікаво.
Я могу тебя спутать, сына.
Конкурс заключається в тому, що зараз ми мамі закриваємо очі, а мама
Очень удачно.
Мама, мама, мама.
повинна на дотик з'ясувати, чия це дитина, і знайти свого.
Давай, давай, давай. Что?
І так, зараз, будь ласка, до мене виходять. Хто в нас ще не знав? Так, Віталіка мама виходить, будь ласочка. Так. У нас чесно зав'язує глаза Тетяна Едуардівна.
Ключевое слово честно, я так понимаю, да?
Так. Зараз виходять до нас Виноградова мама Марина Григорівна. Швиденько, Марина, знімайте окуляри.
Честно ей завяжите только.
Я честно только.
Нічого не видно, Марина Григорівна?
Практически.
Зачиніть очі, закривайте їх.
Мне надо, чтобы чуть-чуть было начать.
Высоковато глазки у вас, Марина Григорьевна.
Так.
Прям ковбойки.
Так. Андрюша, йди сюди, тримай мам за ручки, щоб вони не впали.
И не сбежать.
Так.
Можно моя? Моя.
Ні, я казала, що всі, хто кричать можна, тримати очі не будуть.
Да.
Оставь еще не спарализовала. Девчонки, вы там дышите?
А можно узнать больше одного?
Так.
Заберешь себе, если узнаешь.
Ну так я ж за что?
І так. Андрюша, зараз підводиш маму і тримай за руку, тримай.
Куда я себя твою?
І від першого хлопчика починаєш іти по ряду. І нехай вона впізнає свого дитину.
Так, сына, маме подсказываем, чтобы мама в грязь лицом не упала.
Так, ну Тимур, все, так не цікаво. Сідайте, мама, Тимур видав вас. Так.
Вот это нечестно.
Ну что нечестно?
Каждый играет как умеет, да?
Так. Дякую, сідайте, Тимур. Проводьте маму Віталіка. Хлопці стали.
Интрига нарастает.
Я честно ничего не вижу. Так я тоже, честно, ничего не вижу, поэтому.
Кто-нибудь дайте мне мою
Не наш.
Дивимось, дивимось.
Через одного. Нет. Нет. Нет.
Молодець, мама, впізнала. Дякую, сідайте. Ну, що виходить, що мами впізнали дітей, діти впізнали мам, все в порядку. Мама чарівниця з самого початку. Мама виконує всі наші бажання, правда? Да.